О, для мене це також, чому книга «Плем'я» може бути книгою першого вибору, тому що вона невеликого формату, вона про релевантний для військових і для людей, що живуть у стані війни, цивільних досвід. І вона також технічно є у різних форматах. Це є книга паперова, це є електронна книга, і наразі вже є озвучено аудіо від проекту Абук версія. Тобто, незалежно від того, які в тебе є можливості, є, якщо є потреба читати, слухати, в будь-яких умовах ти можеш це зробити, тому що це невеликі об'єми і це різні точки входу, які є наразі. Тому для мене важливо було, гарно було починати з племені.
Угу. Супер, дякую дуже. І ем, ще трішки розкажи е, якихось кілька порад з приводу того, що, окей, як, можливо, були якісь підводні камені, з якими ти зіткнулася, і їх, ну, з них треба було пропрацьовувати. Чи, може, ти підкажеш щось, що варто враховувати вже той досвід, який в тебе є різний та різних груп, на що варто якби звертати, звертати увагу, коли організовувати саме таке читання?
Угу. Важливо проговорити, що немає очікувань, що має бути прочитана книга, чи нема, немає очікувань, що людина має відвідати обов'язково всі зустрічі, сказати, яким чином підтримувати людей в періоди між читаннями, якщо є рефлексія, закликати їх прописувати добре, якщо є спільний простір поміж читанням, чат будь-якого формату, де, де є можливість додавати ось те, на чому зупинилося твоє око або твоє вухо, оте додати в якості спільної нотатки, щоб воно лишилося, додавати е- узагальнення після кожної глави, про, про що ми говорили, якщо є така можливість, і якщо учасники, учасниці готові до того, що буде ще ось цей додатковий потік інформації, також узгодити, чи на, наскільки має бути щільним потік інформації в, в ці періоди, тому що її надміру. Тому е, говорити, чи це є цінністю, чи це є потребою, щоб ми ще додатково в, про, проговорювали, обговорювали. Е, українці вперті, от це те, що мені подобається, особливо військові. Якщо вони сказали, що я прийду і буду читати, Отут потрібно бути дуже ніжним і уважним. Вони прийдуть і будуть читати з тим, що вони фізично не бачать. От, от один учасник не, не міг зосередитись не тому, що там були питання з е, концентрацією уваги, а тому, що фізично в нього розпливалися літери внаслідок контузії. І е, дуже важливо питати про стан людей, в якому вони стані, тому що навіть такий невеликий формат може бути важко прочитати. А людина внаслідок відсутності попереднього досвіду, що, наприклад, книгу можна слухати, не, не береться до уваги, тому що в її попередньому житті, в його попередньому житті книга читалася. І не було потреби шукати інших шляхів. Тому важливо побачити, почути, запитати на початку.
Угу. І це як прямо, тут виходить ще важливий момент, що, по-перше, ми створюємо такий прототип взаєм, простору взаємодії а, поміж, власне, якраз ну, частиною, тобто поміж учасниками бізнес-команди, частина з яких є, мають лише цивільний досвід, частина з яких мають і військовий досвід в тому числі, так?
А... Угу.
І повернулися як ветерани. Це перше. Друге, це, власне, якраз якби створюється простір, в якому стає більше свободи говорити про різне. А, і, власне, якраз це простір, де ми можемо говорити про різне з допуском, що ми можемо помилятися. І таким чином ми, ми будуємо більше взаємодії, довіри і в майбутньому, власне, якраз уже в такому звичному життєвому там, бізнес-форматі комунікації це дуже сильно допомагає. Та, тому що на автоматі спрацьовує оця довіра, ці лінії, власне, якраз оця тканина взаємодії, вона дає свою мембранність, якби, втримування якихось певних ситуацій, та, можливо, не завжди з там простих, які можуть якби ставатися в будь-якій бізнес-комунікації, в будь-яких обставинах, в будь-якій країні. Та. І, власне, якраз третій момент – це те, що, по суті, саме вхід в читання з заведенням певних правил, контрактування, це заведення нової культури, яка, з одного боку, вона, власне, якраз є про здатність бути дорослими і контрактуватися як дорослі, котрі, які можуть сказати, мені це комфортно, мені це некомфортно. І ця доросла позиція, вона, крім того, що всього, що дає людям якби більше теж е, агентності, як гравців в, в оцій взаємодії, вибудові цієї, власне, ветеранської політики, ну, бо вона для кого ця ветеранська політика?
Угу.
Вона ж для людей, правильно, і не тільки для ветеранів, насправді, а вона ще й для інших людей, які так само з ними працюють.
І, власне, якраз це одна сторона, а друга сторона – це, власне, якраз те, що ми відразу заносимо певні правила уважності. Тоді, коли там одна справа – це написати, що ми там, не знаю, там, там, умовно кажучи, ми нічого не робимо без ветеранів, а друга – це реально починати це робити. І це прям така практика чутливої присутності, коли ти вслухаєшся в те, що говорить інша людина, і зважаєш на це не як капризність чи, не знаю, іншість, та, а на те, що тут і зараз це певний фактор реальності, на який варто звернути увагу для того, щоб ми взаємодіяли більш ефективно.
Угу.
Та, це
Абсолютно.